Слава Україні! Триває 1343-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 218 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили 10 атак російських загарбників. На південно-слобожанському напрямку ворог 11 разів атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Бологівка, Одрадне та в бік Бочкового. На Куп'янському напрямку учора відбулося 9 атак російських загарбників у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Зелений Гай та в бік Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 10 разів у районах населених пунктів Середнє, Мирне, Шандриголове, Надія та Зарічне. На Слов'янському напрямку ворог здійснив 11 атак у районах населених пунктів Ямпіль, Серебрянка, Виїмка, Федорівка та в бік Званівки. На Краматорському напрямку російські окупанти 4 рази атакували у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки та Залізнянського. На Костянтинівському напрямку російські окупанти здійснили 32 атаки у районах Олександро-Калинового, Щербинівки, Плещіївки, Яблунівки та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 79 атак у районах населених пунктів Никанорівка, Паньківка, Сухецьке, Родинське, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Звірове, Молодецьке, Котлине, Удачне, Новоукраїнка та Горіхове. На Олександрівському напрямку противник здійснив 28 атак у районах населених пунктів Зелений Гай, Філія, Піддубне, Олександроград, Новоселівка, Вербове, Олексіївка, Новогригорівка та Успенівка. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки у районах Малинівки та в бік Новомиколаївки. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак російських окупантів у районах Степового, Кам'янського та в бік Новоданилівки та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку противник здійснив 4 безрезультатних атаки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 89 авіаційних ударів, скинувши 186 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 3938 обстрілів, зокрема 132 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 3435 дронів «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, район зосередження озброєння і військової техніки та пункт управління російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 6 танків, 28 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 108 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 131 одиницю автомобільної техніки та 3 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!